Донеччина свята, частина України. Сьогодні піде мова про поетів Сосюра, Стус і твори їх перлини з цікавим розвитком сюжетів. Василь – славетний справжній українець, котрого стежка привела в Донбас. Тут він уже не був новоприбулець, в шість років вже пішов у перший клас. А далі наполегливі навчання роки і відповіді тільки українською, переклади, самоосвіти перші кроки, добірка віршів ще юнацьких, армійські роки, сум за рідним домом терпіть не зміг. Вернувся на Донбас. Роки вчителювання в міській школі, і вже редактор він газети «Соцдонбас». Сміливо Стус протестував, творив, щоби не зникла українська мова. За це він був ув'язнений, сидів і відбував на каторжних роботах. Та попри це продовжував писати. Навіть в багаторічній ізоляції, бо він не міг зрадливо так мовчати, щоб тільки не нашкодить репутації. Любив сім'ю, кохав дружину й сина, давав йому в листах цікаві настанови. Ти мусиш мати міцне тіло і не цуратися домашньої роботи. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи важкий мій хрест. Писала ці рядки людина справжня, яку не міг злякати ні карцер, ні арешт. Поет – це людина, що повна любови. І Стус є таким, як взірець, як маяк. Тож ми не забудемо слів цих ніколи, бо ми українці, ні кроку назад.